1 лютого весь світ визначає Міжнародний день рідної мови день підтримки мовного та культурного різноманіття та багатомовності. Цю дату встановили на 30-й сесії генеральної конференції ЮНЕСКО. Мови це важливо. Саме цей вислів ЮНЕСКО брало гасло Міжнародного дня рідної мови. Землі люди говорять різними мовами. Їх нараховується близько 6 тисяч. На жаль, філологи застерігають, що у 21 столітті щонайменше 40% цих мов вимруть. А це страшна втрата для людства, бо кожна мова є геніальним проявом людського духу. Мовна різноманітність це унікальна річ. І втрата кожної мови збіднює світ. Щоразу, коли втрачаємо якусь мову, ми втрачаємо унікальне бачення світу. Адже кожна мова без винятку це безцінне надбання людству. Мова це одночасно і культура, і оформлення думки. Мова наших предків є найсуттєвішою і невід'ємною частиною самоідентифікації людини. Давно Україна є батьківщиною для багатьох етносів. Саме тому наша держава офіційно визнана багатомовною. Україна створює необхідні умови для розвитку і використання мов національних меншин. На жаль, через депортацію та примусові русифікації кримськотатарська мова у нас час зарахована ЮНЕСКО, до мов, що вимирають. Українці виборювали своє право говорити рідною мовою понад 350 років, і кривава війна, яку зараз розв'язала проти нас Росія, точиться не лише за нашу територію, а в тому числі і за право говорити рідною мовою. Втрата народом своєї мови це втрата не лише власного обличчя. Це втрата унікальної власної душі, адже без своєї мови, історії, культури традиції народ стає генетичною підщепою для інших активніших, стійкіших, агресивніших етносів. Сьогодні мова це наша зброя.